Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо наш брифінг, запланований на сімнадцяту годину. Повертаючись до ранкового брифінгу, на якому ми говорили про ситуацію навколо санаторію «Ювілейний», готовий вам розповісти наступне, що Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій до санаторію «Ювілейний» в місті Слов'янськ Донецької області була оперативно спрямована мобільна оперативна група, яка провела замірювання радіаційного фону на території оздоровчого закладу. Значить, за результатами вимірювання встановлено, що радіаційний фон на території санаторію «Ювілейний» складає вісім-десять мікрорентген на годину, що не перевищує встановленої норми для Донецької області. В Донецькій області вона складає двадцять п'ять мікрорентген на годину. За нашими даними на цей час інформація про радіаційне зараження в санаторії та на прилеглих територіях не підтвердилась. Терористи продовжують порушувати встановлене перемир'я. Сьогодні приблизно опівдні з гранатомета А Г С сімнадцять було обстріляно аеродром в Краматорську. З боку українських військових втрат немає.
Слід зазначити, що увесь цивілізований світ надає усіляку підтримку Україні. Так, сьогодні з аеропорту Бориспіль був відправлений на лікування тяжко поранений прикордонник, який другого та третього червня брав участь в обороні Луганського прикордонного загону. Готовність прийняти пораненого висловили ізраїльські медики. На Луганщині прикордонний наряд відділу Мілове затримав тридцятирічного громадянина Російської Федерації, який в цьому році вийшов з місць позбавлення волі. Після звільнення він намагався потрапити в Україну для участі в терористичній діяльності. Особу було депортовано та заборонено в'їзд в Україну в найближчі три роки. На базі військового полігону, що на Чернігівщині, триває активна фаза навчань батальйонів територіальної оборони. Наразі завершено основні заходи зі злагодження бойових підрозділів. На полігоні військовослужбовці відпрацьовували нові тактичні прийоми ведення бою, які нині активно застосовуються в районі АТО українські війська. На іншому полігоні триває бойове злагодження танкових підрозділів. У рамках занять з вогневої підготовки, які проходили вдень та вночі, особливу увагу воїни-танкісти приділили відпрацюванню веденню вогню в умовах оборонного бою та виконали практичні стрільби. Будь ласка, запитання. Так.
Яка ситуація зараз з газорозподільчими станціями, з газосховищами на в Донецькій області, оскільки терористи казали, що нібито вони там чи взяли під контроль, чи ось ось ось, ось візьмуть під контроль. Власне, яка насправді ситуація?
Ситуація наступна. Інформацію, яка була розповсюджена з терористичних джерел, поки що вивчається, але підтвердження вона не знайшла. Будь ласка, ще питання.
Добрий день, телеканал Інтер, Максим Кужлюк.
Доброго дня.
Вчора була інформація про випадки, коли бойовики, які намагаються покинути територію нашої держави, стикаються з опором вже з боку російських прикордонників. Ну, чи це був один випадок, чи є ще якийсь?
Є зафіксований випадок, коли вони намагалися спочатку на вантажному автомобілі перетнути кордон назад до Російської Федерації, їх не пропустили. Вони е, скористалися іншим автомобілем, їх також не, не пропустили. Більш того, вони потрапили під вогонь російських прикордонників і, за нашими даними, вони всі загинули. Е, Українською прикордонною службою було зроблено офіційний запит до прикордонної служби Російської Федерації з приводу роз'яснень цього інциденту. На даний момент ніяких пояснень з Російської Федерації не надходило.
А можна уточнити, а як вони наших прикордонників пройшли? Чи це неконтрольована ділянка була?
У нас, як ви знаєте, є буферна зона.
Є ділянки, які а, контролюються лише прикордонниками Російської Федерації, і ділянки, які закриваються українськими прикордонниками спільно з українським військом. Це йде вогневе, вогневе е, загородження. Тобто воно все розположено на магістральних шляхах для того, щоб великі колони, якщо це важка техніка або інше, не змогли потрапити у глиб території України. Вони надійно прикриваються, і тому ці е, спроби щось кудись проникнути якимись танками, гарматами, ще інше, вони, ця інформація перевіряється, але поки що у нас нема підтвердження документального для того, щоб ну, сказати, що воно так і є. Насправді, на сьогоднішній день на цих ділянках, де йде вогневе упередження, ніяких рухів колон не зафіксовано. Будь ласка, ще питання.
Гурчик Игорь, эн ти ви. Вы с утра сказали насчет радиационной вот этой опасности, откуда была информация и сколько вообще источников вот в зоне, в зоне боевых действий, которые могут захватить террористы, и насколько они под контролем власти?
А, значить, зранку ви задавали е, питання щодо священнослужителів, які, да, я вам нагадую ваше питання, які не змогли провести гуманітарну допомогу в зону АТО. А, я з'ясував це питання, воно виглядає наступним чином. Всі, хто перебуває в зоні АТО або хоче заїхати будь-яким вантажем, або журналісти і таке інше, обов'язково проходять погодження з Службою безпеки України. Якщо це погодження є, є дозвіл, то цих людей, ця інформація передається командуванню АТО, і цих людей зустрічають. Наскільки я знаю, ті е, священнослужителі, які вчора намагалися проїхати, вони вже сьогодні привезли цей гуманітарний вантаж, їх пропустили після відповідної процедури, і люди, яким везли цей гуманітарний вантаж, вже його отримали. Це перше. Друге. Джерела, з яких надходить інформація, будь-які джерела, які є, це офіційні і неофіційні, інформація, яка стосується здоров'я і безпеки наших громадян, вона обов'язково перевіряється компетентними органами. Я не буду перераховувати, хто це робить, але вся інформація перевіряється. Якщо вона має підтвердження, є обов'язкова реакція влади на це. Дякую. Ще питання?
Есть еще источники радиоактивной, в общем, опасности в зоне боевых действий, по вашей информации? То есть могут захватить террористы или нет?
Справа в тім, що у нас не було джерела радіоактивної небезпеки. У нас була підозра, що може бути радіоактивна небезпека, але вона спростована, тому що виїхали, одразу фахівці перевірили. Інших джерел радіоактивної небезпеки у нас немає.
Дякую. Будь ласка, ще питання. Дякую.